У Кривому Розі через влучання російської ракети у багатоповерхівку щонайменше четверо загиблих і більше півсотні поранених. Захисники за тиждень звільнили дванадцять з половиною квадратних кілометрів на півдні і два квадрати на Бахмутському напрямку. Авіакатастрофа, внаслідок якої загинуло керівництво ем ве ес, сталася не через диверсію. У Батумі вдруге за кілька днів зайшов круїзний лайнер з росіянами. У порту відбувається масштабний протест. Росія використовує Roblox, Minecraft і World of Tanks для поширення пропаганди. Медведєв знову лякає ядерною зброєю в разі успіху контрнаступу України. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини п'ятсот двадцять третього дня Великої війни. Ну а спершу традиційно про ситуацію на фронті. Минулого тижня на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках відбулося понад сто сімдесят бойових зіткнень. За словами заступниці міністра оборони Маляр, на Куп'янському напрямку окупанти намагалися штурмувати і шукати слабкі місця в українській обороні. Зокрема, активно наступали в районах південніше Новоселівського. Росіяни хотіли витіснити наші підрозділи за бар'єрний рубіж річки Оскіл, але успіху не мали. На Лиманському напрямку окупанти намагалися витіснити українські війська в районі Серебрянського лісу, але також безуспішно. Це ж стосується їх спроб встановити контроль над Мар'їнкою та оточити Авдіївку. На Бахмутському напрямку зе ес у поступово просувались і за тиждень звільнили два квадратні кілометри. Продовжують наступати і на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Є успіхи в районі Малої Токмачки і Роботиного Запорізької області. За тиждень звільнили дванадцять з половиною квадратів. Наразі там тривають заходи з розмінування. За минулий тиждень воїни Центру спецоперацій А ес бе у набили дронами камікадзе багато ворожих цілей, серед яких «Сонцепьок», тринадцять танків, вісім артилерійських систем, пе пе о і РЕБ, а також броньовані авто та двадцять вісім оборонних споруд і чотири вогневі позиції. За даними українського генштабу, в окупованому Сватовому Луганської області відчутний сильний трупний запах, оскільки окупанти не вивозять тіла загиблих із території переповненого міського моргу. А у місті Старобільськ загарбники примусово перемістили частину цивільного медичного персоналу із місцевих медзакладів до так званих військових шпиталів для надання медичної допомоги пораненим окупантам. Внаслідок цього місцеві жителі похилого віку скаржаться на відсутність можливості отримати хоч якесь лікування. Аби краще зрозуміти, що відбувається на фронті і чого нам чекати найближчим часом, раджу подивитися інтерв'ю з командувачем Національної гвардії Олександром Півненком на нашому каналі. Один із наймолодших командувачів в українських силових структурах небагатослівний, хоча і не мовчазний. Зайвого не говорить, але і складних запитань намагається не уникати. Українська правда розпитала його про підготовку гвардії наступу, проблеми при підборі новобранців, західну зброю та перспективи наступу. Серед іншого, Півненко говорить, що прийде час, і ми на якомусь напрямку зробимо прорив. Та не факт, що це буде там, де хтось очікує. Посилання на відео з'явиться тут.
Вранці росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Одна ракета влучила в чотириповерхову будівлю навчального закладу. Друга ракета зруйнувала секцію з четвертого по дев'ятий поверхи житлового будинку. Місцеве видання «Перший міський Кривий Ріг» опублікувало відео з наслідками. На ньому видно вибиті вікна і пошкоджені меблі у квартирах. А це відео Зеленського станом на шістнадцяту годину. Четверо людей загинули. Мати з десятирічною донькою і два чоловіка. п'ятдесят три людини отримали поранення. У більшості рвані рани, порізи і переломи. Троє людей у важкому стані, ще один у надважкому. Число жертв і постраждалих постійно зростає, тож актуальну інформацію отримуйте на сайті «Української правди». А це момент обвалення частини будинку під час розбору завалів. Ніхто із рятувальників не постраждав. Вранці росіяни обстріляли з градів і центр Херсона. Під удар потрапив працівник міського комунального підприємства. Від отриманих поранень чоловік загинув на місці. Ще чотири людини дістали поранення. Вони перебувають у лікарні. Вночі росіяни вдарили по Харкову ракетами С триста з території Білгородської області. Було влучання по території Новобаварського району у складські приміщення одного з комерційних підприємств. На місці прильоту тілесні ушкодження отримав чоловік. Він є охоронцем підприємства і знаходився неподалік від епіцентру вибуху. А вчора ввечері росіяни обстріляли Костянтинівку на Донеччині касетними снарядами. Поцілили по приватному сектору. Множинних осколкових поранень зазнав тринадцятирічний хлопець, який разом із дідусем пас худобу на пасовище. Поблизу цвинтаря уламками снаряду поранило чоловіка сорока чотирьох років, а на власному подвір'ї дістала мінно-вибухових травм шістдесятивосьмирічна місцева мешканка. Мільйони українців щодня віддають перевагу у питанні інформування журналістам «Української правди». Аби підтримати незалежне медіа, вступайте до нашого клубу. В ньому є можливість донатити і швидко комунікувати з редакцією видання. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Вибухає і палає також у Росії, зокрема у будівлю поліції Трубчевська в Брянській області вчора ввечері, ймовірно, влучив безпілотник. Російські телеграм-канали написали, що було пошкоджено дах будівлі, вибито шість вікон, але загиблих і постраждалих немає. А це хутір Дараганівка під Таганрогом у Ростовській області. Там також впав безпілотник. У результаті пошкоджено покрівлю приватного домовладіння та автомобілі. Місцеві жителі стверджують, що після гучного вибуху вирубило електрику і почалася пожежа. За даними телеграм-каналу «Астра», там впав не український, а російський дрон середнього класу «Іноходець точка ру». Нагадаю, в ніч на неділю безпілотники атакували Москву. Було пошкоджено будівлю ай к'ю кварталу, у якій розташовувалися офіси російських міністерств і федеральних компаній. З огляду на ці атаки, а також на пришвидшення призову до армії, нещодавній заколот Вагнера, британські розвідники роблять такий висновок: в Кремлі більше не здатні захистити власне населення від війни. Активізацію безпілотників у Росії прокоментував і Зеленський. Він назвав неминучим і справедливим процесом те, що війна поступово повертається на територію Росії, до її символічних центрів і військових баз.
І якщо вже згадав президента, ось ще декілька його важливих заяв. По-перше, він закликав бути свідомими того, що, цитую, цієї зими російські терористи можуть бити по нашій енергетиці, по критичних об'єктах. Кінець цитати. По-друге, Зеленський звернувся до місцевої влади і закликав її витрачати бюджетні кошти в першу чергу на потреби оборони України. Цитую: «Хай на мене не ображаються деякі представники місцевої влади, зараз точно не час для заміни бруківки. Ми бруківкою ворога не виженемо з нашої держави». Кінець цитати. Днями видання Wall Street Journal повідомило, що в Саудівській Аравії п'ятого і шостого серпня пройде зустріч щодо припинення війни в Україні. Згодом це підтвердив керівник Офісу президента Єрмак. За його словами, з метою реалізації формули миру Україна використовує трифазну структуру. Перша фаза – це зустріч з послами, акредитованими в Україні. Друга фаза – Україна ініціює зустрічі радників із національної безпеки з метою пошуку оптимальних формулювань і механізмів імплементації мирного плану. Першу таку зустріч організували в партнерстві з данськими колегами. Вона відбулася в Копенгагені в червні. Наступна зустріч дійсно відбудеться у Саудівській Аравії. Третім етапом узгодження формули миру стане установчий глобальний саміт на рівні лідерів держав, який міг би відбутися до кінця року. Дмитрій Медведєв продовжує лякати використанням ядерної зброї в разі успіху українського контрнаступу. Цитую: «Якщо уявити, що наступ укробандерівців за підтримки НАТО вдався і вони відторгнули частину нашої землі, то нам довелося б у силу правил указу президента Росії піти на використання ядерної зброї. Іншого виходу просто не залишиться. Тому наші вороги повинні молитися на наших воїнів. Вони не дають розгорітися світовій ядерній пожежі». Кінець цитати. Нагадаю, раніше Путін підписав закони про прийняття до Російської Федерації захоплених територій Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Таким чином, ці території Росія офіційно вважає своїми. Та відтоді Україна звільнила частину цих територій. Натомість ядерного удару не відбулося, а Медведєв, судячи з усього, став частіше відкорковувати перед сном червоне сухе. Білорусь спонукає нелегальних мігрантів до переходу через огорожу на польському кордоні. Уповноважений польського уряду з безпеки інформаційного простору Станіслав Жарин заявив, що ситуація на кордоні залишається напруженою, а напади на польських прикордонників, охоронців і солдатів з боку груп агресивних іноземців відбуваються щодня. Білоруські спецслужби не тільки доставляють мігрантів до прикордонної зони, але й надають їм обладнання для переходу та штурму прикордонників, зокрема драбини, болторізи, каміння, цеглу та бруківку. На його переконання, триває гібридна операція зі стимульованим штучним міграційним тиском. Він вважає, що це частина російського плану дестабілізації Європи, зокрема східного флангу НАТО. Нагадаю, раніше прем'єр Польщі Моравецький заявив про переміщення групи вагнерівців у бік Сувальського коридору і допустив, що вони можуть допомагати нелегалам штурмувати польський кордон. Перед цим стало відомо, що Варшава веде переговори з Латвією та Литвою щодо можливого закриття кордонів із Білоруссю в разі потреби.
До грузинського порту Батумі вдруге за кілька днів прибув круїзний лайнер «Асторія Гранде» з російськими туристами. Біля причалу почалися протести. На акцію зібралися студенти, опозиціонери та громадські активісти, аби вкотре вказати правильний напрямок для русского воєнного корабля. На місці протестів встановлено металеві огорожі, посилено заходи безпеки і вже навіть затримано щонайменше десять учасників. Серед затриманих – громадянка України. Серед пасажирів лайнера зірки телеканалу РУ-ТВ, які підтримують війну проти України та диктатора Путіна. Відомо, що на борту присутній учасник марафону «За Росію», прихильник анексії Криму і висування Путіна в президенти у вісімнадцятому році, колишній соліст гурту «Хай-Фай» Мітя Фомін, проти якого Україна запровадила санкції. Також серед пасажирів лайнера російський музичний гурт «Тестостерон», який виступав перед російськими військовослужбовцями у військовому госпіталі в Нижньому Новгороді і перед Семенівським полком у Москві. Ще один артист на «Асторія Гранде» – білорус Дмитрій Колдун, який давав концерти у так званій Д Н Р. Частина любителів війни покинула корабель і сіла в автобус. Та учасники протесту закидали автобус пляшками і яйцями. Журналісти з місця подій повідомляють, що більшість пасажирів усе ще перебувають на борту корабля. Журналісти Сі Ен Ен побували на секретній українській військовій базі, де випробовують морські дрони. Ці безпілотники раніше не показували журналістам. І це саме ті безпілотники, які дозволяють нам атакувати росіян. Вони були задіяні щонайменше у двох нещодавніх атаках на Кримський міст у липні цього року і в порту Севастополя в жовтні минулого. Морський дрон має сірий, гладкий корпус, його довжина сягає трохи більше п'яти метрів, а вузька форма нагадує широке каное. Останні версії важать до тисячі кілограмів, з вибуховим навантаженням до трьохсот, дальністю ходу до восьмисот кілометрів і максимальною швидкістю до вісімдесяти кілометрів на годину. Розробник, який побажав залишитися невідомим, розповів, що робота над морськими безпілотниками розпочалася лише з початком повномасштабної війни. Ці дрони повністю українське виробництво. Вони спроєктовані, виготовлені і протестовані тут. На думку розробника, може пройти від п'яти до десяти років або більше, перш ніж росіяни зможуть ефективно протистояти цьому типу обладнання. Міністерство оборони оприлюднило фото тактичних кросівок, які вже пройшли військово-дослідні випробування на зручність і тепер чекатимуть відгуки від Збройних сил. Загалом понад десять українських виробників зголосилися надати свої моделі напівчеревиків для тестового носіння. Перший етап випробувань військовослужбовцями завершився. Після отримання відгуків з військ офіцери опрацюють технічну специфікацію з урахуванням рекомендацій та пропозицій військовослужбовців. Потім затвердять зразок, аби замовляти нові партії або покращувати існуючі.
Є інформація щодо катастрофи гвинтокрила у Броварах, внаслідок якої загинуло керівництво українського Ем Ве Ес. За словами генерального прокурора Андрія Костіна, на початку розслідування було висунуто чотири версії: замах на життя державних діячів, збиття літального апарата, конфліктна ситуація на борту судна і четверта версія включає декілька ймовірностей: помилку пілота, технічну несправність судна, неналежну організацію планування польоту, недотримання правил польотів та складні погодні умови. Так от, остаточних висновків ще немає, та стало відомо, що версія, пов'язана з диверсією або посяганням на життя державних діячів, не знайшла підтвердження. Про остаточні висновки Костін обіцяє повідомити найближчим часом. Стосовно ку ар-коду, який бачите на екрані, це посилання на банку «Української правди». Спільно з міжнародним благодійним фондом «Сейвет» ми збираємо кошти на облаштування укриття для ліцею номер п'ятдесят п'ять у Миколаєві. Так нині виглядає підвальне приміщення закладу. Щоб облаштувати якісне укриття, необхідно чотири мільйони гривень. І тоді ліцей зможе у дві зміни забезпечити доступ до освіти для тисячі ста сімдесяти шести українських дітей. Долучайтеся до нашого збору. Працівники Де Бе Ер повідомили про підозру приватному підприємцю з Києва, який обманув на майже сім мільйонів гривень одну з військових частин. Правоохоронці встановили, що чоловік уклав угоду з військовою частиною про постачання півтори тисячі комп'ютерів та комплектуючих. За додаткову плату він продав операційну систему, яка насправді вже йшла комплектом від самого виробника. Підозрюваний запевняв військових, що операційну систему до комп'ютерів замовляв окремо і як доказ надав фіктивну підроблену угоду. Тепер йому загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Росія використовує відеоігри для поширення пропаганди. Про це йдеться у матеріалі The New York Times. Наприклад, у Minecraft російські гравці відтворили битву за окупований Соледар Донецької області. А на каналі російської версії гри World of Tanks вшанували сімдесят восьму річницю поразки нацистської Німеччини, показавши парад танків Радянського Союзу в Москві, що пройшов у сорок п'ятому році. У Roblox користувач у червні створив парад внутрішніх військ Ем Ве Ес, щоб відсвяткувати День Росії. The New York Times пише, що деякі матеріали відображають погляди простих росіян, але решта прикладів свідчать про причетність держави. Після повномасштабного вторгнення в Microsoft оголосили, що призупиняють продаж нових продуктів і послуг у Росію. Утім, росіяни продовжують знаходити способи використовувати для пропаганди популярні відеоігри. На війні загинув актор Євген Світличний. Продюсер і культурний менеджер Денис Іванов написав, що Світличний – актор, який втілив образ Карася у фільмі «Носоріг». До слова, актор був чемпіоном України з фріфайту, майстром спорту, переможцем багатьох професійних турнірів. Йому було двадцять дев'ять років.
Якщо ви минулого тижня були роздратовані ситуацією навколо шпагістки Ольги Харлан, яка не потиснула руку росіянці, у цій історії є продовження. Отже, декілька слів, якщо пропустили. По-перше, жіноча збірна України з фехтування закінчила виступи на чемпіонаті світу. Українки зупинилися за крок від медалі, посівши четверте місце. По-друге, Харлан виступала у команді, адже напередодні Міжнародна федерація фехтування призупинила для неї дискваліфікацію. Ну і на сам кінець, після скандалу Федерація фехтування України вимагає позбавити російську фехтувальницю Анну Смірнову нейтрального статусу та усунути її від участі у змаганнях. Бо виявилось, що Смірнова у своєму інстаграм відкрито демонструє підтримку російської армії. На цій фото Смірнова зображена, ймовірно, із своїм братом. Українська федерація зазначає, що це не перший випадок, коли у список нейтральних спортсменів потрапляють особи, які діють всупереч миротворчій місії олімпійського руху, демонструючи відкриту та активну підтримку злочинного геноциду солдат російської армії на українській землі. Побачимось завтра. Підпишіться на канал Української правди і тисніть вподобайку.